На заході країни у вівторок одинадцятого серпня синоптики прогнозують переважно хмарну погоду. Ужгород та Луцьк хмарно з проясненнями, а у Хмельницькому цього дня пройде дощ. Нічна температура від плюс тринадцяти, денна до плюс двадцяти п'яти. Погода в середу для мешканців заходу в областях різнитиметься. Так, в Ужгороді має бути ясно, у Хмельницькому, Тернополі та Рівному хмарно з проясненнями, а на території решти областей синоптики очікують дощі, подекуди з грозами. Найнижча температура – плюс чотирнадцять вночі, найвища – плюс двадцять чотири вдень. Четвер, за прогнозами синоптиків, принесе з собою дощі для мешканців Луцька, Львова, Ужгорода та Івано-Франківська. На території решти областей регіону цього дня буде хмарно, без опадів. Температура коливатиметься від плюс тринадцяти вночі до плюс двадцяти чотирьох вдень. На півночі та в центрі України у вівторок дев'ятого серпня синоптики чекають на хмарне небо, а у Чернігові, Сумах, Вінниці та Кропивницькому пройде дощ, подекуди з грозою. Температура від плюс п'ятнадцяти градусів вночі до плюс тридцяти двох вдень. В середу, за очікуваннями синоптиків, в регіоні буде мінлива хмарність, а у Вінниці та Полтаві цього дня пройдуть дощі. Температура в регіоні від нічних плюс п'ятнадцяти до плюс тридцяти вдень. Четвер виявиться переважно хмарним. У Києві, Чернігові та Полтаві цього дня пройдуть дощі, подекуди з грозами. Лише у Сумах цього дня має бути ясно. Температура від плюс п'ятнадцяти до плюс тридцяти трьох градусів Цельсія. На півдні країни у вівторок дев'ятого серпня синоптики прогнозують ясну та сонячну погоду на всій території регіону. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс двадцяти до плюс тридцяти шести. Середа, за прогнозами синоптиків, виявиться переважно хмарною, а в Криму в цей день очікують на дощі. Мінімальна температура повітря – плюс двадцять, максимальна – плюс тридцять п'ять. Четвер для мешканців південного регіону виявиться переважно хмарним, а на Миколаївщині та в Криму цього дня синоптики прогнозують дощі, подекуди грози. Вночі плюс двадцять один, вдень плюс тридцять п'ять. На сході країни у вівторок дев'ятого серпня синоптики очікують ясну та сонячну погоду на території всього регіону. Температура коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів. Середа для мешканців східного регіону, за прогнозами синоптиків, виявиться хмарною. Опадів цього дня не очікують. Температура від двадцяти до тридцяти п'яти вище нуля. В прогнозі для сходу на четвер переважно хмари, переважно без опадів. Виключення – Харківщина. Там має піти дощ з грозою. Температура від плюс двадцяти до тридцяти п'яти градусів Цельсія.